В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. І я її ведучий Осипів Василь. Бубон – український музичний ударний інструмент, є локальним різновидом рамкового барабану. Музиканти створювали інструменти власноруч або замовляли їх у майстрів, орієнтуючись на власні потреби. Наявні матеріали та місцеві технології виробництва. Бубони мали різні модифікації, різнилися за матеріалами, якістю, оздобом. Від цього залежав звук і техніка гри. Обід гнули з дерева або використовували старе решето. Згодом ободи почали робити з різних видів металу. Паличку, якою грали на бубні, вистригували ножем або ж виточували на верстаті з різних порід дерева. В Україні бубон робили в різний спосіб. Є різні назви цих інструментів та їх окремі частини. Різні особливості обробки матеріалів. Виготовлення бубона відбувається в декілька етапів, що передбачають процес обробки матеріалів різних видів шкури, дерева та металу. Бубон – ритмічний інструмент, б'ють у шкіру або обідок бубна невеликим дерев'яним калаталом або рукою. На бубні виконують різні ритмічні малюнки, тлемоно, дзвеніння. Головне його завдання – утримувати темп, підкреслювати синкопи, надавання відповідного колориту у звучанні і додавати запалу у грі. Вправі музиканти змушують його видавати не тільки бренчальні дзвінки чи глухий трембовий звук. Бубон може завивати, співати, зачаровуючи, змушуючи вслухатися в це унікальне звучання.